Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні будемо тушкувати картоплю з м'ясом. Тож почнімо. На дно каструлі ллємо олію. Кладемо м'ясо. Смажимо до золотистості. Всипаємо очищену та порізану картоплю. Вливаємо гарячу воду. Тушкуємо до готовності. Тим часом приготуємо засмажку. На змащену олією пательню висипаємо дрібно порізану цибулю, натерту моркву та борошно. Просмажуємо. Засмажку висипаємо у каструлю. Солимо, перчимо. Всипаємо сухий мелений часник, а також мелений лавровий лист. Тушкуємо ще кілька хвилин. Під кінець додаємо подрібнену зелень. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Діліться своїми улюбленими рецептами в коментарях. Залиште ідеї для нових відео, які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!